Замість затоки застояна канава. Такі кадри зафільмувала Оксана Левченко. Жінка каже, цьогоріч ситуація набула масштабів екологічної катастрофи.
Зараз тут всупереч течії Дніпра будується ще багато довгих величезних кіс і островів. І якщо вода в Дніпрі завжди цвіла і в серпні, і в теплому вересні, то зараз це просто неможливо ні з чим порівняти. В цьому році ситуація набагато погіршилася.
Жителі масиву впевнені, вода застоюється через місцевого забудовника. Мовляв, насипи від будівництва яхт-клубу «Січ» порушують водообмін.
Ми маємо справу з незаконною забудовою прибережної зони Дніпра, ну і взагалі самозахопленням, дійсно самозахопленням великого шмату території, на який немає жодних дозвільних документів.
Втім, власник комплексу заперечує обвинувачення. Каже, будівництво було узгоджено ще у 2012-му, а з початком повномасштабного вторгнення всі роботи взагалі припинили.
255 сторінок з усіма узгодженнями. От. І ще розроблено державним інститутом. Тут багато документів, які дають можливість будувати, але на сьогоднішній день яхт-клуб не будується. Дерева садять кустарники, все, більш кущі, більш нічого.
Та активісти готові боротися за прибережну ділянку.
Ми прагнемо захистити. Ми створили всі документи, підготували для того, щоб ця частина узбережжя і коса були оголошені заказником. Нас підтримало Міністерство ресурсів, нас підтримав обласний департамент екології.
Екологи ж кажуть, проблема в ціанобактеріях. Саме вони забарвлюють воду та дають сморід. А тепла погода та мала проточність затоки тільки погіршили ситуацію. З першими морозами, прогнозують фахівці, Дніпро повернеться у звичний стан.
Зараз же тепер буде температура води падати вночі і вдень вже прохолодніше становиться. Водорості будуть відмирати. Частина їх найближчий тиждень буде відмирати. Ще з'явиться неприємний запах, оскільки вони будуть розлагатися і колір перетвориться із зеленого на блакитний.
За словами фахівців, проблему може вирішити й зариблення. Для боротьби з водоростями у затоці туди треба запустити товстолоба білого та чорного амура. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.